Вітаю вас, друзі! Сьогодні відео не про рибалку, а сьогодні ми будемо готувати настоянку з коренів калгану. І тому я впевнений, що це відео буде корисним також і для всіх риболовів, так як в народі існує така думка, що калган дуже добре впливає на чоловіче здоров'я. Я думаю, що ви зрозуміли, що я маю на увазі. Хоча офіційна медицина про це замовчує, ну але ми знаємо, що наш народ мудрий і будемо прислухатися до того, що кажуть в народі. Калган ще називають перстач прямостоячий. Збирають його кореневища пізно восени, хоча дехто вважає, що найпотужнішу силу має той калган, який зібраний на Івана Купала. Ми зібрали наш калган тепер в останні дні жовтня і бачите, ось так він виглядає. Такі гарні корінці, такі волохаті. Ми їх помили, почистили гарно. Саме краще брати стару зубну щітку і вичищати, тому що дуже, дуже важко його мити через оці волоски. Ось так виглядає сама рослинка калгану. Такі красиві насичені листочки, такі яскраві квіточки жовті. Або ось так нам її малюють у книгах про лікарські трави. Чи потрібно сушити корені перед приготуванням? Тут думки розділяються. Дехто каже, що обов'язково треба сушити, а дехто каже, що можна готувати із свіжих корінців і немає ніякої потреби в їх сушінні. Ми минулого року готували з сушеного коріння. Я вам потім в кінці відео покажу, як виглядає ця настоянка. А зараз ми будемо готувати з свіжого. І потім будемо мати вже порівняння і будемо точно знати, чи є потреба сушити, чи нема потреби в сушінні. І так, почнемо з того, що спочатку обріжемо тонесенькі корінці. Ось так виглядають тепер наші почищені корінчики, і стільки вийшло у нас відходу. Тепер будемо їх подрібнювати. Ріжемо на дрібненькі частинки. Дуже дрібних не треба. Корінь досить твердий. Ось так подрібнюємо.
І тепер, друзі, засипаємо наші подрібнені корінчики в півтора літрову банку. Будемо робити концентрат. Засипаємо все. Вага нашого почищеного калгана була майже двісті тридцять грам. Тепер заливаємо домашньою горілкою. Але не доверху заливаємо, а залишаємо місце для того, щоб періодично збовтувати. Ну, хоча б на перших порах обов'язково треба збовтувати, щоб воно гарніше настоювалося. І ставимо у темне місце. І тепер, як я обіцяв вам на початку, показую вам минулорічну настоянку нашу, яку ми готували із сушеного кореня калгана. Ну, тут пляшка темна, тут так не видно. А ось ця пляшка світла, бачите, він аж чорний. Отам корінь на дні, видно гарно. Ось така настойка сильно концентрована. О, а для споживання ми її розводимо із домашньою горілкою і даємо небагато, так, щоб було такий легенький колір чайної заварки. І виходить такий дуже приємний, можна сказати, такий витончений смак і аромат. От тут гарно видно. Ось такий світленький, багато давати не треба. Тут у мене є коньяк заводський. Бачите? Ото є заводський закарпатський коньяк. І колір один в один. Нічим не відрізняється. А на смак, я вам скажу, можливо, що і краще. Тому що, знаєте самі, які зараз роблять коньяки. Ось так, друзі. Ось така домашня калганівочка. Ну, скажу вам, що зловживати не треба. Наскільки воно смачне би не було, все треба вживати в міру, по чуть-чуть. Тому що, як казав один древній мудрець, лікар і філософ, все є яд і все є ліки, а визначає тільки доза. Так що вживайте, але вживайте з обережністю і будьте здорові!